Угу, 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 все, все, спасибо.
Потихеньку, потихеньку. Все. Все, моя хороша.
сімдесятирічну Валентину евакуювали з Краматорського району Донеччини у листопаді двадцять четвертого року. Каже, не планувала залишати рідне село Черкаське, але через втрату зору більше не могла самостійно впоратися по дому.
Та це зріння, я б не приїхала сюди, ви розумієте. Я б сама зварила і кушать, і печку розтопила, все. А так же я нічого не можу, а в мене нема нікого. Я одна, одна.
Валентина каже, доки не втратила зір, обожнювала читати книги.
Про любов були. <laughs> Фантастику я не люблю.
Після операції хочете знову читати?
Хочу, хочу, хочу хоч людей побачити.
Хоча в Донецькій області йдуть активні бойові дії, в її рідному селі відносно спокійно, ділиться жінка. Тому, каже, хотіла повернутися додому.
У нас великих вибухів не було. Було потрошку і все. А великих не було. Все на місці, все стоїть, хати стоять, все.
Соцпрацівниця Наталія Федорова розповідає, до Дніпра Валентина приїхала у тяжкому емоційному стані. Тут допомогу жінці надавали психологи. Зараз її готують до операції. Додає, за словами лікарів, зір погіршився через стрес.
Зараз знаходимося на прикінцевому етапі, коли ми проходимо обстеження. Маємо надію, що вже з наступного тижня ми поїдемо вже в лікарню і зробимо вже операцію. На минулому тижні ми зробили обстеження в лікарні, і нам сказали, що у нас є шанс.
Валентина ділиться, якщо безпекова ситуація дозволятиме, після операції поїде додому. Мріє завести свійських тварин і займатися господарством. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.